23 травня в міському виставковому залі стартувала виставка живопису криворізьких художників, присвячена Дню міста. Проходила вона під назвою «З любов'ю до рідного міста». На відкриття експозиції завітало зо два десятки містян. Серед них і студентка Надія. Для дівчини кожна виставка, яка проходить у Кривому Розі, це можливість насолодитися мистецтвом та душевний відпочинок.
Ми відвідуємо такі виставочні зали не вперше від університету, ознайомитися з живописом, з культурою нашого міста, подивитися різні картини, більше емоцій, дуже вразливі, дуже цікаво, мальовничо.
На виставці представлено 60 різноманітних творчих робіт, серед яких натюрморти, пейзажі Кривого Рогу, а також ліричні, драматичні, етичні та гумористичні полотна. Їх авторами виступають близько 30 криворізьких художників, серед них і пані Анастасія. Жінка більше 20 років присвятила себе мистецтву. В ньому вона знаходить душевний спокій та гармонію.
Оскільки виставка присвячена Дню міста, то я представила саме наші міські криворізькі пейзажі. Вони пов'язані з моїм дитинством, з тими місцями, які я люблю. Немає нічого важливіше, ніж душа людини, її внутрішній світ, те, що, в принципі, забирає в нас війна. Вона знищує наш комфорт, знищує спокій, а мистецтво цей спокій дає і впевненість дає в тому, що, в принципі, є майбутнє.
Мета виставки – привітати криворіжців з 249-ю річницею визволення міста та показати красу Кривого Рогу, його унікальні пейзажі та архітектуру. Організатором експозиції виступила виконуюча обов'язки голови Криворізької організації Національної спілки художників України Олена Телятник.
Це тематична виставка, яка кожного року до Дня міста відкривається. Да? На цій виставці представлено багато робіт з проєкту «Кривий Ріг. Залізне серце України». Цей проєкт саме построєний розкрити саму тематику, розкрити саму красу нашого багатого індустріального пейзажу. Бо це унікальне місто, саме Кривий Ріг.
Виставка «З любов'ю до рідного міста» триватиме у Кривому Розі до 20 червня включно. Побачити на власні очі витвори мистецтва можна у міському виставковому залі за адресою вулиця Олександра Поля, 2 з 9 до 17:30. Вхідний квиток для дорослих – 15 гривень, для дітей – 10. Тож не зволікайте та долучайтесь до прекрасного світу мистецтва. Ярослава Кальченко, Іван Сергіїв, Перший міський.